В цьому відео буде інформація на бджоломаточки на наступний рік. Ми знаходимося на пакетній пасіці, бачимо, що бджілочки вже накриті. Це ті, що не накриті, ми восени продали. Забрав у нас пасічник, побажав, щоб вже зимували в нього. Всі сім'ї були на шести рамочках з маточками еф один. Ці сім'ї накриті в нас від захисту від синичок. Тут маточки штучного осіменіння, С Еф один. Зимую так захист від синиць. Бачимо, бо хлопці запитували, як захистити від синиць Пе Пе Ес. Так ми і захищаємо їх. Закрили е, сіточкою і все. Ну, відео сьогоднішнє буде не про це. Е, відео сьогодні буде про вся інформація про маточок. Ми приймаємо замовлення на наступний рік на маточки еф один Бакфаст і на маточки штучного осіменіння. По лініях, конкрет-, конкретно які лінії будуть, це буде вже інформація навесні десь у квітні місяці. Зараз приймаємо замовлення на маточок штучного осіменіння на середину червня. Пишемо чергу. Маточки, нагадаю, перевірені на засів. Неперевірених ми не реалізуємо. Також приймаємо замовлення на маточок еф один. Маточки еф один також прийом замовлення на початок червня, середина червня. Пишемо попереднє замовлення, хто записується телефоном і підтверджує замовлення першій половині квітня. По лініях я скажу, які в нас, як, от яких заводчиків будуть. Це Майгойзен Кольбе, Німеччина, це Юнгельс, Німеччина, це Коняєв, Нідерланди буде, Лоренс, Німеччина, наші лінії і від Томаса Рупеля також Німеччина. По всіх конкретних лініях, які будуть на наступний рік, ця інформація буде у квітні місяці. По маточках штучного осіменіння зимувалих є в наявності вони в нас. Уже деякі розписані, деякі ще у нас були вони замовлені. Ну, зараз така ситуація, що хлопців то забирають, кого забрали в військо, хто там по інших причинах, хто виїхав. Є у нас зимувалі, маточки будуть зимувалі в нас штучного осіменіння. Це на реалізацію десь приблизно у першій половині травня, не раніше, тому що у квітні місяці я відправляти їх не буду, тому що знаємо, температурний режим повинен бути. Можна відправити і в квітні місяці, але вона захолоне і почне, як то кажуть, гнати трутнові, трутневі яйця. Потрібно температурний режим, щоб було десь градусів п'ятнадцять сталого тепла, що вдень і вночі. Тоді вже відправочки маточок ми робимо. Перші маточки по еф один, це приблизно десь на двадцяті числа травня, в залежності від погоди. Якщо буде погода сприятлива, трішечки раніше. Нагадаю, що ми знаходимося на півночі Полтавської області і ранніх маточок у нас по природно-кліматичних умовах вивести не можна. Хоча можливо, але ж вони будуть низької якості. Тож ми, перші маточки у нас з'являються в основному в двадцятих числах травня. Якщо тепла весна, то п'ятнадцяті числа. Перевіряємо їх, ми перші маточки завжди довше тримаємо в нуклеусах, щоб вони запустити наші нуклеуси і перевірити, тому що весною буває і трутень, хоча ми займаємося, у нас є трутневі батьківські сім'ї, Е, Трутневий фон насичений бакфастом. Які ще питання будуть, задавайте в коментарях. Хто робить замовлення, записуємо номер телефону, прізвище, ім'я по батькові. У квітні місяці, нагадаю, телефонуєте, підтверджуєте замовлення, щоб не було такого, що замовили зараз, а потім телефонуєш, а я не знаю, а хіба я замовляв. Хлопці, ви трішечки серйозно відноситесь, відноситесь до замовлень, тому що я, як то кажуть, вношу в план виведення маток ту кількість, а потім телефонуєш, хоча проблем з реалізацією їх немає, а я людині другій відмовляю. Тепер в цьому році і наступному році буде іншим чином це робитися, замовлення. Тобто ви телефонуєте, я попередньо вас записую, у квітні місяці підтверджуєте замовлення. Якщо більше двадцяти штук, більше десяти штук, буде в квітні місяці передоплата часткова. Це як запорука, гарантія того, що я виведу і маточки ви ці заберете, не те, що буде, що я не знаю, я, я не то, я, в мене там щось пропало. У квітні місяці вже воно буде ясно в кожного пасічника, що вийшло з зими, що перезимувало, що не перезимувало, вже ми, як то кажуть, плануємо свій сезон. По шестирамочниках, по пакетах також буде обмежена, верніше не пакети, а шестирамочники ми будемо продавати. Чому шестирамочники? Тому що мені краще повністю його продати шість рамочок на травень місяць, він вже буде повністю займати, він і так зимує на шестирамочках, повністю розплід на шестирамочках, от, як то кажуть, від стінки до стінки. Під висадку забрали повністю, тому що мені оці хвости, які залишаються там на дві рамочки, з ними, як то кажуть, дуже багато мороки. Їх підсилювати, тоді знову роздавати маточники. Мені краще їх всі забрали. Забрали, я сюди нові відводки сформував та і все. Ці забрали, тому що це у нас перший такий випадок, коли пасічник захотів, колега захотів забрати бджіл осінню, каже, хай у мене зимують. Добре, кажу, вуликів він наробив, він сам демобілізований із війська, забрав, нехай пасічникує, хай вони його радують. А це в нас залишилося маточки штучного осіменіння і еф один, будуть, будуть вони на продаж. Деякі сім'ї, так, зимувалі, деякі, якщо щось, щось не продасться, буде на ремонт наших, нашої основної пасіки. На цьому завершую наше коротке відео. До зустрічі в наступних цікавих роликах.